Ілля розробляє нове навчальне та робоче завдання для своїх учнів. Він запитує себе, як йому детально розгорнути завдання консультування замовника, частину робочого процесу, які методи найкраще підходять для його цілей. Раніше він дотримувався старої доброї схеми. До неї він звик, а нових ідей нема. Що ж тепер, весь час іти протоптаною стежкою? Це набридло не лише самому Іллі, а й його учням. Зрештою, вони тут не для того зібралися, щоб грузнути в рутині. Напевно, існують більш ефективні методи, які оптимально підготують його учнів до роботи. Ілля наводить довідки. За першої ж нагоди він звертається за допомогою до колеги. Ганна розповідає про метод під назвою «Експеримент». У неї на заняттях учні можуть безпосередньо спостерігати за поведінкою системи опалення за допомогою моделі на експериментальному стенді. Експериментуючи відповідно до отриманого від викладача опису, учні можуть навчатися, проводити практичні досліди та ділитися набутими знаннями один з одним. Учні навчають учнів. Галина розповідає про інші допоміжні методи, призначені для введення у навчальне та робоче завдання або для його завершення. У межах запровадження теми ціноутворення вона описує конкретний кейс, в якому власник нового магазину взуття хоче призначити ціни на свою продукцію. Методом мозкового штурму учні збирають ідеї та розмірковують над тим, які фактори слід врахувати при утворенні цін. Далі учні розділяються на невеликі групи, наввипередки шукають інформацію в інтернеті та відповідають на заздалегідь заготовлені Галиною питання про нормативне регулювання ціноутворення. Галина, як модератор, спрямовує роботу учнів. Ілля надихнувся методом експеримент. Він зрозумів, що є безліч як нових, так і традиційних методів, за допомогою яких він зможе розробити цікаве та відповідне вимогам навчально-робоче завдання. Зафіксуємо. Існують такі допоміжні методи, як мозковий штурм, побудова асоціативних карт та пошук в інтернеті чи змагання, якими ви можете успішно користуватися в межах введення у складне навчальне та робоче завдання та його завершення. Комплексні методи, такі як експеримент, метод спрямованих на досягнення результатів текстів або розбір конкретних кейсів, підходять для основної частини. Відповідь на питання про те, які саме методи підходять для ваших конкретних завдань, залежить головним чином від засвоєного матеріалу і від компетенції. Спеціальні, методичні чи соціальні, які ви хочете сформувати в учнів.
Ілля вирішує застосувати, зокрема, метод рольової гри для відпрацювання етапів прийняття замовлення та консультування у межах розмови з замовником. Цей крок у незвідане виправдав себе. Усі отримують задоволення від навчання та дізнаються багато корисного. Вам також належить використовувати різноманітні практичні методи. За допомогою продуманої добірки методів формуємо компетенцію професійної дії та вміння відповідати за свою роботу. Отримайте додаткову інформацію та використовуйте допоміжні засоби впровадження концепції професійного навчання, зорієнтованого на робочі процеси та реальну практику.